ВІтаю! За проханням моєї косметичної подружки сьогодні буде колекція пензлів. В мене їх багато, але я знімаю це відео не для того, щоб похвалитися, а просто розповісти, що мені подобається, що не подобається. Також я люблю пензлі, і оскільки в мене часто змінюються смаки в косметиці, то я завжди намагаюся знайти пензель, який мені ідеально підійде для саме цього періоду в моєму житті. Поїхали! Почну з пензлів для очей, а саме з пензлів для баз. У мене всього три пензлі для бази, два однакових – це Real Techniques 300 та одна Sephora 71. Базами я користуюсь кожен день, тому я їх періодично змінюю. Спочатку в мене з'явилися ці дві, а потім я вже собі докупила Sephora. Загалом вони мені подобаються. В Sephora така приємна форма, ніби як лапка котика. А ці дві просто круглі. Наступні пензлі – це розтушовочні саме для сухих продуктів. Тут в мене є Hakuhodo G5533. Дуже вона мені подобається для закріплення бази якимось нейтральним відтінком, білим або тілесним. Дуже мені подобаються пензлі від WhatsApp. Я навіть не очікувала, що в них такі класні пензлі. Це R104 та R103. R104 трохи побільше, R103 трохи поменше. Також Hakuhodo в мене B142. Вона більш така струнка і не така широка, як попередня. Теж вона мені дуже подобається для розтушування. Три в мене пензлі від Sonia G, дві таких Blender Pro та Classic Crease. Вони загалом схожі, то я їх використовую позмінно якось. І ще одна від Sonia G Crease L. Це нова її лінейка цьогорічна. Вона мені з усіх трьох найбільше подобається, тому що в неї більш підходяща для мого ока форма. І одна з Рефер, це 15-та. Вона мені з усіх подобається найменше, тому що вона трохи, ну трошечки мені колить око. І то не завжди. І Зоєва. Мені подобається її форма, вона більш гнучка, ніж попередні. Але я нею рідко користуюсь, тому що в мене є дуже гарні інші пензлі. Наступні пензлі – це для затемнення. Вони відрізняються від розтушовочних тим, що вони трохи менше. Я їх використовую для темних відтінків. Два від WhatsApp Beauty, R108 та R102. R108 трохи менше, то вона краще підходить для більш темних відтінків.
Дві Sonia G – це Soft Definer та Mini Booster. Звичайно, Mini Booster я користуюсь трохи частіше, тому що він більший трохи і мені зручніше ним користуватися. Цей він трохи струйніше, але щось мені не зайшла ця форма. Потрібно дуже багато часу, щоб розтушувати матовий темний. Від Rephr в мене 14-й. Я їм теж вже рідко користуюсь, тому що на зміну йому прийшли від Sonia G пензлі. І останній в цій категорії це Hakuhodo 5529G. Теж він мені дуже подобається і по формі, і по об'єму класний. І наступна категорія це саме для кремових продуктів. У мене 4 від Cosmic Brushes, вже, мабуть, Cosmic Beauty. Оця форма дуже рухома, тому мало контролю дає. То мені вона не дуже подобається. Ці усі нормальні, я ними користуюсь для кремових продуктів, іноді для пудр, тому вони такі застейнені. Це синтетичний ворс, ніби імітує натуральний, і я помітила, що усі такі пензлі, які імітують ніби натуральні, дуже їх стейнить. 4 пензлі від Sonia G. Це з Lotus колекції Worker, цей блендер, він круглий. Crease Pro, він також круглий, але трохи заострена в нього форма. І Detail, вона більш плотна, тому більше подобається для якихось темних кремових відтінків. Одна в мене Зоєва 231. Вона також більш плотно набита. Я нею користувалася до того, як в мене з'явилися Sonia G. І два ноунейми – це Morphe M577 та не знаю цю фірму, навіть не можу прочитати. Цей пензель добрий для якихось дуже, дуже щільних текстур. А цей я раніше використовувала також для кремових продуктів, але з появою інших ними я дуже рідко користуюсь. І останній пензель це EcoTools. Мені подобається, що він двохсторонній, але зберігати його дуже важко. Цим краєм я рідко користуюсь, тому що в мене багато розтушовочних пензлів. А ось цим краєм я раніше часто користувалась, тому що для нижнього повіка дуже зручна форма. Далі пензлі олівці. Дві від Rephr це 03 та 23. Я частіше користуюсь 23 для нанесення шимерів на нижнє повіко. Вона більш менше, тому більш зручніше наносити. Мій найулюбленіший пензель для нанесення хайлайтера у внутрішній куточок ока. Я нею користуюсь кожен день і не можу уявити своє життя без неї. Це був Lux Visage.
Вже все стерлось, тому я не пам'ятаю, який номер. Але дуже класний, він плотний і форма підходить для ока. Цей пензель від Makeup Geek, я його використовувала в внутрішній куточок хайлайтеру, але він швидко розпушився, тому я його перевела для губ. Якщо потрібно нанести щось рівно або матову помаду, я використовую саме цей пензель. І останній це Cosmic Brushes. Це був з набора з попередніми пензлями. Я його рідко використовую, тому що в мене є інші альтернативи. Пензлі саме для нижнього повіка. Спочатку я користувалася цією Nabla, але вона трохи полізла. Тут видно, що форму свою вона перестала тримати. Тому я її відправлю на деклатер. Ось цей пензель від Cosmic Brushes добре для якихось дуже темних відтінків, щоб їх просто нанести. А вже ось цим від Notino я їх підтушовувала більш світлими відтінками. Дуже мені подобається, він м'який і форма цікава, і ручка приємна. Подобається. Єдине, що не подобається, що він короткий трохи. І два від Sonia G. Це з колекції Lotus, це Builder. Він м'який і більш широкий. Це Т1 з її традиційної серії. Наразі я користуюсь саме ним. І наступний це такі ніби для шимерів, тут є і для підводки. Зоєва 317, я її використовую для підводки з темними тінями якимись. І ці дві я використовую для шимерів, бо вони такі плотні, плоскі, тонкі. Мій найулюбленіший зараз це Morphe з Jaclyn Hill. Він має натуральний ворс, тому їм добре набирати шимери з рефілу. І такий пензель від Kjaer Weis. Взагалі він для губ, але я наношу їм клей для глітеру. Для брів в мене два пензлі. Це від Анастасії номер 7B. Мені подобається, тому що саме ця сторона дуже плотна. Ця сторона мені не подобається, тому що теж дуже плотна. І цей пензель в мене був до появи Анастасії. Це з якоїсь палетки Карго. Саме ця сторона я її використовувала для бровей, тому що вона і плотна, і тонка, мені подобалась. А ця сторона, я її не використовувала ні для чого. І така перехідна категорія між очима та обличчям. Ці всі пензлі я використовую для консилеру. Або консилерів в мене немає, я використовую тон замість консилеру. Перший пензель це був Lux Visage, такий плоско розтушовочний ніби.
Наступні в мене з'явились, ну, всі по черзі, не відразу, то з'явились Jumbo Concealer, Soft Concealer та Jumbo Worker. Іноді я цей пензель використовую для кремових хайлайтерів. У всіх у них достатньо різна форма, тому я не відчуваю, що в мене якісь повторюються. І ці двоє — це Worker та Builder. І перейдемо до пензлів для обличчя. Почну з пензлів для пудр. В мене 4 пензлі. Наразі цей мій найулюбленіший, це від Bogenia Eco Powder Brush 002. Він м'який, достатньо плотний і взагалі мені дуже подобається і оформлення, і ручка супер. Ці два пензлі я використовую для пудри під очі. Refer 19 та Hakuhodo – це їх традиційна серія. В мене ще один такий є, але я його використовую на роботі, то в нього трохи не така форма, але я також його використовую для пудри. І моя недавня покупка — це Units 302. Вона має округлу форму, також дуже м'яка, це синтетика. Це також синтетика, ці два ніби натуральний ворс. Для тону. Brush Art мені подобається, тому що вона невелика і має закруглені края. Наступна це Зоєва 102, також мені подобається по тим самим причинам, то я її часто користуюсь. Наступна це Classic Base. Трохи мені не подобається, тому що вона менша і потрібно більше часу, щоб нанести тон. Але також я нею часто користуюсь. Іноді також я нею користуюсь для нанесення кремових рум'ян. Пензель, який мені не дуже подобається, це Sigma Flat Kabuki F80. Не подобається, тому що він завеликий. <laughs> Тут така має бути межа між занадто маленькими та завеликими. І також не подобається, тому що він має таку остру кромку, трохи є якісь межі між тим, де нанесла, а де не нанесла. І останній пензель, мій найулюбленіший для тону, Jumbo Base. Іноді я його використовую ще для кремового бронзеру. Але я останнім часом почала більше користуватися спонжами, тому пензлі для тону в мене зараз не в ходу. Пензель для хайлайтеру. Останнім часом я почала активно користуватися хайлайтерами. І ці два мої найулюбленіші пензлі. Це від Sonia G Hinoki. Теж в неї цікава така форма, в мене таких пензлів немає. Та The Lotus серії Detail.
Скошена для хайлайтеру те, що треба. Цей пензель від Inglot 47S я використовую для кремового хайлайтеру, якщо він в мене є, але я ними рідко користуюсь. І цей також я отримала десь в адвент-календарі Spectrum B08. М'який також для хайлайтеру дуже підходить. Велика категорія саме для сухих бронзерів. Мій найперший пензель це був з AliExpress. Не можу прочитати назву фірми, тому що вона така незрозуміла. 101. Це був мій найперший, то я їм дуже часто користувалась, зараз вже не користуюсь. Наступний в мене був пензель, це Refer 25. Подобається саме для бронзеру. Також можна його і для пудри, але для пудри в мене є інші. Два пензлі від Inglot, вони однакові, один SS. Спочатку в мене був один, потім мені не хватило, я ще докупила собі один. Навіщо? Питання, звісно. Вони мені подобаються, тому що вони м'які і не такі щільно набиті. І також з них дуже все лізе. Це не впливає на їх роботу, але все одно неприємно. Units 301. Я його використовую також і для кремових бронзерів. Теж, ну, нормальний пензель, подобається. І моя нещодавна покупка — це пензель Face Pro від Sonia G. Наразі він мій найулюбленіший, тому що, ну, по-перше, він новий, а по-друге, саме для пресованих продуктів він добре підходить. Бо він такий і великий, і м'який, і не щільно набитий. Для кремових бронзерів вони відрізняються від пензлів для сухих бронзерів формою, те, що вони трохи поменше, та, звичайно, ворсом. Тут більшість синтетика, а ці дві можна використовувати і для крема, і для сухих продуктів. Мої найперші пензлі, мабуть, це був Real Techniques Sculpting Brush. Він дуже плотний, тому мені він не дуже подобається. Lussoni 142. Подобається його форма, така цікава, але також рідко користуюсь, щось мені він не зайшов. Мій найулюбленіший пензель, хоча на здивування, так, це від Mitchell, я його отримала як подарунок. MDC5, це синтетика, але він достатньо м'який і не такий плотно набитий, як ці два. Пензель я його поки використала пару разів, тому так точно в мене про нього немає думки. Це Unit 303. Мені подобається тим, що він менше, ніж інші, але він і щільно набитий.
Також один з найперших пензлів в мене в колекції — це Refer 04. Я їм дуже часто користувалась і для рум'ян, і для бронзеру, сухих, кремових, все одно. Але зараз я його, так би мовити, рідко використовую, він на відпочинку. І також дуже цікавий пензель — це Sonia G Hinoki. Я їм часто користуюсь і також для сухих, і для кремових продуктів. Взагалі я його використовую для якихось контурів, там, де потрібна точність. Я люблю рум'яна, тому люблю і пензлі для рум'ян. Два пензлі, які я використовую тільки для сухих, це Inglot 38 SS, тому що в нього ворс, який не дозволяє використовувати його для крема. Але дуже мені подобається формою, тому що він невеликий і достатньо щільний. І нещодавно моя покупка — це Sonia G Soft Buffer. Я просто не знаю, чи можна їм користуватися для крему, тому користуюсь тільки для пресованих продуктів. Богенія також дуже класний пензель, я її використовую для запечених продуктів, тому що вона щільна і добре набирає такі формули. Пензель Люсоні це 148, також в неї форма така скошена. Я нею користуюсь також для запечених продуктів. Sonia G Mini Base я користуюсь для кремових рум'ян, дуже пігментованих, щоб трохи нанести і потім розтушувати. Зоєва 128, я користувалась нею до усіх інших, зараз нею рідко користуюсь. Duo Fiber Brush, це Зоєва 125. Мені вона подобається для дуже рідких рум'ян. Спочатку я їх наношу на руку, потім з руки збиваю саме цим пензлем і вже потім наношу на обличчя. Дуже класний пензель, в мене таких в колекції більше нема. І мій найулюбленіший пензель, теж є клапка котика, це Sephora 47. Я їм користуюсь для більш щільних кремових рум'ян. Моя нещодавна також покупка — це Units 304. Також користуюсь для щільних формул. І останній в цій категорії пензель, також я його дуже люблю. Використовую і для крема, і для сухих продуктів, і для бронзеру, і для рум'ян, для всього використовую. Він класний, більш повітряний, тому якісь рум'яна дуже пігментовані я наношу саме ним. Це вся моя колекція пензлів. Дуже дякую за увагу, приходьте ще.